Добрий день, друзі! Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати отакий от асортимент дисків передніх та задніх до МТЗ 80, 82 та 892. Давайте пройдемося по нашому асортименту, що ми маємо по наявності. Це у нас оригінальні диски на 80-й трактор передній. Це у нас вузький диск, оригінал 5,5 тисяч гривень. Є три по наявності, не зволікайте, звертайтеся. Є такі самі, тільки виробництво Китай, вони по 3 тисячі гривень. Пара є у нас по наявності. Потім є передні широкі диски на 8 шпильок на балочний міст. Це у нас оригінальні. Є пара 14 тисяч гривень коштує. Тобто дві пари, хлопці, помилився. Так, на балочний, на 892 з балочним мостом. Задні широкі диски у нас є 18 тисяч гривень. Це вартість не за пару, а за один. Щоб не перепитували, не писали потім. Так, китайські диски задні на звичайний, не балочний, 80, 82 по 9900 за диск. Отакі от вони є. Два у нас по наявності. Так, друзі, передні диски 9 на 20, 3200 це у нас Китай. І 9 на 20, де вони, от вони, по оригіналу, це у нас по 6,5 тисяч гривень. Отакі. І є отакі от поширені 12 на 20 по 9 тисяч гривень. Ну, як ви знаєте, з 1 січня 2024 року білоруси почали все фарбувати в червоний колір. От вони свіженькі. По 9 тисяч гривень. Друзі, також маємо там шини передні, задніх не маємо. Передні у нас тільки до МТЗ 80, 82, 892. Можете звертатися за номером, який ви знайдете або в описі під відео, або в закріпленому коментарі. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. На все добре.